Триває ефір Українського радіо Чернігів. 23-24 червня відбувся третій форум викладачів громадянської освіти. Він зібрав понад 40 учасників, представників провідних університетів країни. У роботі форуму взяла участь завідувачка кафедри філософії соціальних наук, доцентка Національного університету Чернігівська політехніка Наталія Шакун. От про роль громадянської освіти, ініціативи та проєкти, спрямовані на розвиток громадянського суспільства та молодіжного лідерства, будемо говорити далі. Крім пані Наталії, участь у нашій розмові беруть студенти Чернігівської політехніки Нікіта Стрелок та Оксана Шуба, які в рамках програми «Разом ми можемо» реалізують власні міні-проєкти. Отже, вітаю гостей нашої студії. Ну і перше запитання до вас, пані Наталія. Поясніть от нашим слухачам, що таке громадянська освіта і чому сьогодні вона набула такої актуальності.
Вітаю. Дійсно, привід у нас для нашої зустрічі досить вагомий. У червні відбувся форум викладачів громадянської освіти у Львові, де були представлені 4 викладачки Чернігівської політехніки, оскільки наш університет активно долучився до викладання громадянської освіти саме за методологією IFES, це фундація, Міжнародна фундація виборчих систем. І у нас викладається дисципліна «Демократія від теорії до практики». Є сертифіковані викладачі, і періодично ми збираємося на такі форуми, щоб обговорити напрямки стратегії розвитку громадянської освіти. Трошки скажу про захід. Дійсно було дуже потужне представництво. Це 40 викладачів з усіх куточків України, з різних міст: Чернівці, Полтава, Черкаси, Чернігів, Львів, Київ. І тематика була доволі актуальна – це травмочутливий підхід до викладання. Тобто ми говорили про травму, про те, як працювати, власне, і викладачам, і здобувачам освіти, які зазнали травматичного досвіду в умовах війни, як організовувати з урахуванням цих факторів освітній процес, і розбиралися з тим, що таке вікно толерантності, як досягати тих емоційних станів, які дозволять нам, так би мовити, реагувати адекватно на виклики, які нас породжує сьогодні війна. Стосовно громадянської освіти, хочу сказати, що це навчання і виховання молодого і не тільки покоління, яке спрямоване на те, щоб зробити людину громадянином і активізувати участь у суспільно-політичних процесах.
А от яких сфер нашого життя, яких тем воно стосується громадянська освіта?
Громадянська освіта, вона піднімає досить широкий спектр питань, починаючи від прав людини і завершуючи формами громадянської участі, тим, як адвокатувати свої питання, тим, як долучатися до процесу прийняття рішень, як впливати на владу, як налагоджувати ефективну взаємодію з владою. І тут ціле широке коло питань, починаючи від медіаграмотності, протистояння фейкам і завершуючи якраз методам і формам громадянської участі.
Чому вона зараз важлива, отака громадянська освіта?
Бути активним громадянином – це завжди актуально, а в умовах ось таких викликів, які сьогодні має Україна, це ще й питання взагалі належного функціонування держави і суспільства, тому що ми зараз воюємо за ті цінності, які потрібно впроваджувати саме через активну громадянську участь. Це і повага до людини, до її прав, це і толерантність, інклюзивність. Тому громадянська освіта, вона набуває, на мою думку, зараз окремої такої важливої суспільної ваги.
Угу. Ну, дивіться, учасники нашої розмови Нікіта та Оксана, вони беруть участь у програмі «Разом ми можемо». Що це за програма і чому Чернігівська політехніка вирішила долучити до цієї програми здобувачів освіти своєї?
А власне, все, що ми робимо, і університет, і наша громадська організація Центр гендерної освіти, яка функціонує при ньому, ми робимо для молоді, заради молоді. І ця ініціатива, тобто програма розширення молоді для громадських лідерів, яка називається «Разом ми можемо», вона також спрямована на посилення голосу молоді, на активізацію молодіжного лідерства. Я є координатором цього проєкту в Чернігівській області. Скажу, що і університет, і громадська організація наша, вони реалізують цей проєкт у партнерстві з громадською організацією «Фундація прав людини» за підтримки уряду Німеччини. І всього залучено аж 6 областей, серед яких і Чернігівська. І от дуже цікава така особливість, родзинка нашого проєкту, що цьогоріч доєдналися і громади. У нас Городнянська громада бере участь, є амбасадорка, депутатка Ганна Щербакова. І, власне, амбасадорами проєкту є наші викладачі, це Юлія Перетятько, Алла Ніченко. І серед такого потужного колективу, команди в нас є й студентське представництво. Якраз Нікіта Стрілок і Оксана Шуба – це амбасадори проєкту «Разом ми можемо» в Чернігівській області.
Угу. Ну, давайте тепер от Нікіту якраз і запитаємо, от чому програма «Разом ми можемо» привернула вашу увагу і який пілотний проєкт ви реалізуєте в рамках цієї програми?
Ну, вона повернула мою увагу, тому що мені, в принципі, цікава була громадянська активність. Цікаво було, перш за все, подивитися на людей, які туди прийдуть, тому що я не перший раз вже приймаю участь у подібних проєктах. Ну і я ставлю собі за мету саме в реалізації своїх міні-проєктів, блог, кафе, Навчити молодь та залучити її, тому що активність молоді зараз через війну, через всі події, вона доволі низька, нема такого бажання. Тобто вони приходять, у них є масовість є, а залученості як такової немає. Ось моя така мета, я її реалізовую поступово, залучити їх трошки і навчити, щоб вони далі могли вже наступне покоління, тобто наступні курси навчати.
А скажіть, будь ласка, от щоб реалізовувати такий пілотний проєкт, ну, як мені здається, одного бажання мало, треба мати якийсь і певний досвід. Як ви вважаєте, потрібен такий досвід? І чи раніше ви вже займалися такою громадською роботою, яка дає вам таку основу для реалізації нинішнього пілотного проєкту?
Досвід потрібний, щоб зробити це якісно. А в принципі, ну, якщо є бажання, ну, звичайно, я взагалі прихильник того, щоб людей одразу, ну, кидати в полум'я, щоб вони навчалися і загартовувалися одразу. Тобто я брав участь у подібних проєктах, тобто, ну, я з першого курсу свого був доволі активний, пішов у студраду, після цього в наукову раду, ну, у всіх студентських організаціях побував, очолив профспілку, і після цього вже, коли місця, де я міг побувати, закінчилися, я почав відвідувати подібні проєкти. Досвід у мене був, я заснував свою власну громадську організацію, ну і приймаю участь у заходах інших громадських організацій.
Ну, ми з вами поспілкуємося ще далі, а зараз хочу запитати Оксану, над яким пілотним проєктом ви працюєте і яка його мета цього проєкту?
Я працюю, мій пілотний проєкт називається «Вирішення конфліктів і діалог для стійкого миру». Тобто мета мого проєкту в тому, щоб навчати молодь і жінок ненасильницькій комунікації, спілкуванню і вирішенню конфліктів задля того, аби можна було там розвивати громаду. Я обрала саме таку тему, тому що це зараз дуже актуально, як на мене, в Україні, тому що ми бачимо, що багато от на місцевому рівні деякі питання там можна було би вирішити для громадян, але вони не вирішуються, затримуються через те, що просто от там чи місцеве самоврядування, там представники бізнесу, вони просто через постійне напруження вони не можуть там сісти за стіл переговорів і домовитися, знайти якесь компромісне рішення, яке найбільше це буде влаштовувати людей, тому що виходить так, що через Свою неможливість домовитись повністю вони якби не дають розвитку для громади і для громадян. От зараз дуже багато тригерних тем, навіть просто тригерних слів для людей, з чого вже виникають конфлікти. А от завдяки якраз таки от тим вправам, які ми розглядаємо, от можна навчитися словам підтримки і таким словам, які просто хоча б нейтралізують цей конфлікт, і далі люди, вони не заглиблюються в цей конфлікт, в емоції, а намагаються один одного почути.
А яким чином ви реалізовуєте свій проєкт? Що це? Зустрічі, акції, тренінги?
Так, я планую провести два блог-кафе, тобто на яких там іде невеличка теоретична частина, коли там я розповідаю загальну інформацію, тобто про що мій проєкт, даю якусь базову інформацію людям, після чого йдуть практичні вправи. В принципі, найбільший час якраз таки відводиться для практики, тому що на практиці можна розглянути, програти реальні якісь ситуації, які у нас відбуваються постійно. Тобто, і ми розглядаємо, якби, з одної сторони, як зазвичай люди реагують, або як люди можуть відреагувати, і шукаємо рішення, як з цього конфлікту вийти, аби не зациклюватися на конфлікті, а тобто концентруватися на вирішенні цього конфлікту і пошуку рішення.
Дякую. Нікіто, запитання до вас. От коли ми говоримо про розвиток громадянського суспільства і активну позицію молоді, от чи пов'язуєте ви отаку місію молоді з політикою? Ну, скажімо, з участю молоді у виборах активнішою. Адже одна справа – це пропонувати ідеї, а інша справа – це вже брати безпосередню участь у їх реалізації. І от ви ж пілотні проєкти запроваджуєте саме для того, щоб була якась практика в таких справах. Ну, інакше кажучи, ви вже згадували, чи є в молодіжному середовищі от мотивація брати участь у суспільно-політичних процесах? Далі.
Ну, по-перше, дійсно, я пов'язую цю діяльність і політику, тобто молодь повинна йти в політику. Це повинна бути її мета, якщо вона займається якоюсь громадською діяльністю. Запалу якогось у молоді я наразі не бачу, вона боїться. Покоління дистанційного навчання в школі та навіть в університетах через війну, а до цього ще ковід не зробило своє, тобто люди доволі такі неактивні, вони бояться. І це велика проблема. І мої блог-кафе, ось я вже провів одне, Лідерство громадських об'єднань спрямовані на те, щоб людям пояснити, навіщо їм це потрібно. Тому що не тільки критика, коли ти критикуєш, треба казати щось взамін цього, кажеш, це робиш і робиш, відповідаєш за те, що ти зробив. Ось по такому принципу повинна діяти молодь свідома, яка хоче займатися громадською діяльністю, ну а потім, якщо вони мають план, а кожен повинен мати план, іти в політику, не саме отак потрібно діяти.
Оці ваші проєкти, під час реалізації їх вам вдається от знайти таких все-таки активних людей, які потім стали б, як кажуть, з вами плечем до плеча?
Задача моїх проєктів – це посіяти певну думку, яка повинна ще прорости в них в голові. Тому поки що важко сказати, але я думаю так, що певні люди зацікавилися. Повинен людина, тренер, там, яка проводить всі ці заходи, повинна брати, перш за все, власним прикладом. Люди повинні розуміти, навіщо їм це. Треба їх мотивувати. Ну, як мені здається, мені це вдається. Про те, що активна частина маленька, так, я згоден, цих людей з дуже активних, їх зазвичай мало, і потрібно виховувати нових таких людей. І це можна зробити. І ми це робимо, я це роблю.
Ага. Так, дякую, пані Наталія. Час, у якому ми живемо, ну, він пов'язаний із війною, стресами, з конфліктами. Ви вже на початку говорили, з суспільною турбулентністю. От яким чином оці питання знаходять відображення в системі громадянської освіти? Я маю на увазі, чи з'явилися якісь нові напрямки в освітньому процесі, яких раніше не було?
Звичайно, вони відображені в освітньому процесі ці теми, зокрема в курсі «Громадянська освіта». Вона унікальна тим, що поєднує як такі формальні методи і заняття, так і неформальні, тому що вона розрахована як на заняття, які в нас розкладом передбачені, так і ось на реалізацію подібних проєктів з неформальної освіти і просвіти, зокрема, на прикладі нашого проєкту просвіти молоді. Я скажу, що це права людини в умовах війни, це медіаграмотність, яка в умовах війни зазвучала абсолютно по-іншому, тому що протидія фейкам – це вже умова нашого виживання сьогодні. Нам дуже приємно, що Чернігівська політехніка тримає руку на пульсі і постійно долучається до актуальних ініціатив. І ось навіть амбасадори нашого проєкту, і Нікіта, і Оксана, вони проходили навчання в Києві, тому що в межах проєкту «Разом ми можемо» передбачені і літні школи, і тренінги, і буде в нас форум театру восени, принагідно всіх запрошую. Це і такі діалогові майданчики між владою, освітянами, молоддю. І що цікаво, Такою потужною роботою це є ще й аналітична робота. Ми аналізуємо імплементацію положень резолюції 2250 «Молодь, мир, безпека». У нас, наприклад, на місцевому рівні. Ми будемо аналізувати впровадження підходів, закладених у резолюції 1325. Тобто я маю на увазі, що ось такі види діяльності, і просвітницька, і аналітична, вони по-іншому відкривають давно вже відомі теми і дозволяють реалізуватися нашій молоді. Тобто сьогодні громадянська освіта, вона доволі різнопланова, але фокус її лишається незмінний – це зробити людину громадянином, тобто зробити активним учасником суспільно-політичних процесів і виховати в неї здатність впливати на...
А дивіться, те, що Нікіта говорив, що не всі активні, а ви все-таки ж спілкуєтеся в студентському середовищі постійно. Все-таки, чи можемо ми говорити сьогодні, констатувати той факт, що Україна має громадянське суспільство і рухається у вірному напрямку, і що лідери змін, вони у нас з'являються і з'являтимуться?
Відомий львівський філософ Анатолій Карась ввів таке поняття, як громадянський поступ. І серед іншого там вагомий такий крок – це розвиток громадських об'єднань, якраз залучення до участі у процесах суспільних. Зі свого спостереження я можу сказати, що авангарду завжди буває небагато, але саме така активна молодь, вона здатна рухати і спричиняти такі суспільні трансформації. Мені дуже приємно, що, ну, по-перше, серед багатьох викладачів сертифікованих громадянської освіти, мені дуже приємно, що і я викладаю цю дисципліну, а також радує те, що у нас, наприклад, є ось зараз такі можливості просвіти і освіти, як, скажімо, в межах цього проєкту. І у цьому плані дуже в нагоді нам стає ще, сподіваюся, і освіта, яку студенти отримують, тому що вони навчаються на спеціальності філософія, освітня програма аналітика суспільно-політичних процесів, яка передбачає набуття таких програмних результатів навчання, як і надання фахових експертних послуг, наприклад, в аспекті розвитку громад, це і створення такої, це і здійснення аналітичної діяльності, тобто аналіз місцевих програм розвитку, стратегування діяльності громад і так далі.
Тобто в комплексі це повинно спрацювати, як кажуть.
Так, ми маємо на це великі сподівання, принаймні ті результати, які ми зараз можемо спостерігати, нас радують.
Угу. Ну що ж, підсумовуючи нашу розмову, хочу висловити свою думку, що громадянська активність навчає людину Розуміти, як функціонує суспільство, в якому людина ця живе, допомагає визначити своє місце і роль, і можливості в цьому житті, ставати рушієм тих бажаних змін, які людина бачить, яким чином повинна розвиватися наша країна. Для цивілізованого демократичного суспільства, ну, ці питання, як на мене, дуже важливі. І про це ми говорили сьогодні з гостями студії, завідувачкою кафедри філософії суспільних наук, доценткою Національного університету Чернігівська політехніка Наталією Шакун та студентами Нікітою Стрелком, Оксаною Шубою, які в рамках програми «Разом ми можемо» реалізують власні міні-проєкти. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.